30.01.2026. Волевиявлення. Я, жива людина, наречена своїми батьком і матір'ю ім'ям Катерина, по батькові Олександрівна, з великого роду батьків, предків паніних, пов'язана узами з великим родом Рибальченко, живого чоловіка, мужчини, нареченого його батьком і матір'ю ім'ям Роман, по батькові Сергійович. Проголошую себе з моменту свого народження і на всі часи живою людиною, жінкою, наділеною тілом, свідомістю і розумом, честю і гордістю, совістю, гідністю та справедливістю. Я є творцем світу, в якому кожна людина має повну, безмежну та безумовну свободу. Свободу слова і переконань, свободу пересування, свободу від страху і нужди, свободу від хвороб, свободу від стороннього управління думками, словами і діями, свободу від обмежень. Я народжена на великій землі своїх предків, у моїх жилах тече кров, що несе їхню велику культурну спадщину. Мій рід сягає корінням у глибину віків. Немає місця на землі, де не жили мої предки. Я не визнаю кордонів і обмежень, не визнаю жодної національності та поділу мого великого роду і мого народу на частини. Я закликаю свій рід і свій народ, станьте і воз'єднайтеся у дусі братерства і родинності. Це наша земля і наш світ. Я є сувереном, носієм найвищої влади, наданої мені від народження. Я істинний господар і розпорядник землі. Я закликаю кожен орган суспільства постійно мати на увазі цю декларацію, прагнути шляхом просвітництва й освіти сприяти реалізації цих прав і свобод та забезпечувати їх шляхом прогресивних заходів загального і ефективного визнання і здійснення серед усіх народів світу. Я людина, наділена найвищою мудрістю, яка знайде місце кожному в новому світі, без воєн і конфліктів. Моя високоорганізована вища сутність наділена здатністю домовлятися заради творення на благо всього живого. Моєї великодушності і терпіння вистачить для просвітлення усіх загублених і заблукалих, тих, хто збився з істинного життєвого шляху. З цього дня я вступаю у права істинного господаря і розпорядника землі. Я відкликаю будь-які передані мною права, зокрема анулюю будь-які раніше здійснені передачі влади у кожного, хто розпоряджається правами і владою людини, незалежно від того, чи ознайомлені вони з цією декларацією чи ні.
Ця декларація створена на підставі природного права, факту мого народження та усвідомленої життєдіяльності, відповідно до яких я є вільною, живою людиною і жінкою. Міжнародного публічного права, відповідно до якого я є людиною, а саме Загальної декларації прав людини, прийнятої Генеральною асамблеєю ООН 10 грудня 1948 року, Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, прийнятої 4 листопада 1950 року, зміненої та доповненої протоколами номер 11 і номер 14, що набули чинності 1 червня 2010 року, Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, прийнятого Генеральною асамблеєю 16 грудня 1966 року. Я нагадую, що держави-члени зобов'язалися сприяти у співпраці з Організацією Об'єднаних Націй загальній повазі та дотриманню прав людини і основних свобод. Ніщо в цій декларації не може тлумачитися як надання будь-якій державі, групі осіб або окремим особам права займатися будь-якою діяльністю або вчиняти дії, спрямовані на знищення прав і свобод, викладених у цій декларації. Дякую.